Суспільно-політична платформа «InterVizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про кризу глобальної влади, кризу великого менеджменту, про хороші часи, які народили слабких людей, слабких політиків та слабких лідерів. Будемо спілкуватися з нашим спікером. Гість у нашій програмі Петро Білян, шеф-редактор журналу «Енергобізнес» з нами сьогодні спілкується. Пане Петре, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Петром розмову своєю вподобайкою, наш ютуб канал своєю підпискою, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, зазначайте свої власні думки у коментарях, все відслідковуємо і дуже вдячні за вашу активність. Починаємо. Ну і почати хотів би саме з цієї фрази, пане Петре, а коли було так добре, що у нас виросла генерація слабких політиків, якщо рівняти з тими політиками епохи Рейгана, та, на якого так сильно хоче бути схожим Дональд Трамп. Чи були ці хороші часи, в принципі, і чи погоджуєтеся з цією тезою? Погані часи народжують сильних політиків, сильні політики народжують хороші часи, хороші часи породжують слабких політиків.
Ну, щось в цьому є, але хороші часи настали якраз після Рейгана.
Угу.
Коли, скажімо, там люди трошки старші за мене, то вони пам'ятають, як жили в часи такого глобального протистояння Радянського Союзу і Сполучених Штатів Америки, коли там всі боялися ядерної війни.
Угу. Холодна війна.
Ну, холодна війна, то ну, так добре, що так закінчилося холодною війною, але це була доволі серйозне протистояння, коли Сполучені Штати були найбільшою, скажімо так, потугою, а Радянський Союз збирав сили, і так виглядало все, що він там хоче кинути виклик, і по всій, скажімо, там, якщо в Європі, ну навіть і в Європі, що ж так в Європі, це ж Угорщина п'ятдесят шостий рік, Чехословаччина шістдесят восьмий рік, е, Німеччина Східна, там повстання теж ж було такий рух був серйозний, е, п'ятдесят третій рік.
Так. Угу. Угу. Це такі нариви, які вдавалося, так?
То як? Це було глобальне протистояння, а криза Карибська шістдесят четвертого року.
Угу.
Це ж було дві держави, колосальні потуги, які протистояли одна проти одної.
Угу.
І я от читав таку книжка, була, інтерв'ю з владою, Оріанна Фалачі, така знаменита італійська журналістка.
Угу.
Вона там робила інтерв'ю з всіма, якраз тоді в період холодної війни, вона всіма там лідерами політичними і світу, і з терористами, і, і з Муаммаром Каддафі, і з Ясіром Арафатом, і з Кісінджером, і там всіма.
Угу. Угу.
І вона робила з Ден Сяопіном інтерв'ю десь орієнтовно вісімдесят, вісімдесят вісімдесят другий рік.
Це той, завдяки кому Китайська Народна Республіка зараз така, як вона є.
Да, да, реформатор, так. Як, ну, ну, це вже завдяки Сі вона така є, але за те, що вона от почала так інтенсивно розвиватися, що Китай почав так рости, це Ден Сяопін.
Зростати. Угу.
І вона от там говорить з Ден Сяопіном, і Ден Сяопін десь на грані вісімдесятого року, і він каже, що от світ стоїть на грані Третьої світової війни, І я вам скажу, кажу, що у Сполучених Штатів нема шансів майже, що Радянський Союз, він набагато потужніший. У нього, і головне, що в нього така система управління, яка дозволяє йому швидко приймати рішення і екстраполювати ті рішення на дуже тривалий період часу.
Угу.
Тому що в Сполучених Штатах це що? Це виборча каденція, каденція, це електоральний цикл, політики всі е, короткозорі, вони далеку перспективу не бачать, а там сидить такий потужний дідо, як Леонід Ілліч Брежнєв, який дивиться своїм проникливим поглядом десь далеко в майбутнє.
Демократія, так. Угу. Угу.
Плюс там Радянського Союзу є можливість, вони нечутливі там до втрат, що вони можуть собі дозволити багато втрачати, і в них це, ні, це була думка фахівця.
Угу. Ну, це була суб'єктивна думка, напевно, що. Думка людини, яка дружить з Брежнєвим.
Це була думка людини. Ні, а вони на Китаї тоді був конфлікт. Китай просто, вони тоді, у них китайців є така стратегія, що вони намагаються знаходитися десь на горбі збоку і дивитися, як тигри б'ються, так би мовити, в долині. А коли хтось там вони вже або обоє завдають один одному таких ран, що там не можуть виживати, то Китай тоді спускається і добиває.
Угу. Угу.
При його по розрахунках Ден Сяопіна в Радянського Союзу були, так би мовити, кращі шанси для того, щоб в протистоянні з Сполученими Штатами.
Угу.
І він же ж не був такий дурник якийсь собі, такий втім ябитий, що не знав, що він говорить.
Угу. Ну так.
Але потім так сталося, що Сполучені Штати, скажімо так, прийшов Рейган, домовилися з Саудівською Аравією, ну, принаймні є така гіпотеза, обвалили ціни на нафту, і прийшов Михайло Сергійович Горбачов, навіть такий прекрасний чудовий лідер, який там думав, як прискорюватися, як розвивати економіку.
Угу.
Навіть зараз, до, до, до речі, дуже багато я, е, було дослідження цікаве, таке інтерв'ю Сергія Алексашенка такого, він говорив, що ці військові проекти, які Путін зараз витягує і починає доробляти, там, типу цього Орешника, там ще це, це все робилося в часи Горбачова.
Так.
Це коли от закладалося це прискорення і розвиток військово-промислового комплексу, це ранній Горбачов.
Угу.
Тоді це все закладало, тоді «Мрію» зробили, і проект «Буран».
Угу. вісімдесят шостий, здається.
Це от тоді, а потім пішло, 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 ціна на нафту пірнула.
Угу.
І так виявилося, що у Радянського Союзу, що це такий колос на глиняних ногах, і нема в нього, так би мовити, потуги такої, щоб протистояти Сполученим Штатам.
Так.
Раз, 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 і там уже треба кредити просити, треба рятувати, і тут уже пішли, пішли, пішов розворот оцей, що е, як це, нове мишлення, перебудова.
Так.
А ті казали, ну да, ми там кредити можемо дати, ну але треба випускати політв'язнів. А ще що? А, а ще кредити, а давайте ви виведете війська з Східної Європи.
Угу.
Це ж є, звісно, така концепція, що це Польща там солідарність здолала комунізм, що це оце, ну, але там був військовий стан, якось собі з тим давали раду, а потім в вісімдесят дев'ятому році раптом все раз і закінчилося.
Це ж прото-перезагрузка свого роду відбулася тоді, правильно?
Ну, перезагрузка це хотіли вже в часи Обами таке зробити, домовлятися.
Ну так.
Але американці, скажімо, могли тоді в Радянський Союз після того, як обвалилися ціни на нафту і на низькому рівні перебували досить тривалий період часу, у них от з'явилися такі можливості, щоб, скажімо, диктувати свої умови такій потужній Наддержаві, як Радянський Союз.
Угу.
І Радянському Союзу довелося прибратися з Східної Європи.
Угу.
Ну, звичайно, американці не розраховували тоді, що Радянський Союз розвалиться. Були такі у них плани, що тут воно якось Горбачов там буде там щось тут вирішувати, але воно так вийшло, що не тільки Східна Європа, скажімо, вийшла з-під впливів Радянського Союзу, а ще й сам Радянський Союз припинив своє існування як геополітична реальність.
Так.
І тут ми маємо ще на додачу до незалежної Польщі, ще й незалежну Україну, так би мовити.
Угу.
А крім того, ще Білорусь, і ще й в Середній Азії виявилося, що там теж, хоча вони про то навіть і не думали, а теж виявились незалежні держави, потужні, які там от собі щось вирішують. І мені здається, що ми в нинішній нашій ситуації, нас, правда, у нас, якщо дивитися в українській інформаційній бульбашці, то у нас таке враження, що нас починають очікувати Третю світову війну, а в мене таке враження, що вона, чесно кажучи, вже йде до, до завершальної фази, що американці дограють ту партію, яку почали, скажімо, ще десь в році так у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому. Є такий польський дослідник Яцек Бартосяк, він там, як це, провідний геополітик Речі Посполитої, як вони кажуть.
Угу.
Він, він, в нього була давно така теза, його за неї критикували, що про масштабовану світову війну. Що, е, щоб не, не зразу, так як от по тому типу, що Перша світова війна, що всі держави включилися і там таке.
Угу. Тут гібридна війна.
Е, а ні, там вони просто поступово, вони на різних етапах. Там, значить, розтягнули цю війну. Спочатку він пов'язував цей, коли е, вбили цього Сулеймані. Для американців була іранського цього, який там цими проксі іранськими керував в Сирії, там Ізраїль тримали за горло.
Угу.
Його прибрали і почали прибирати цю всю сітку.
Угу.
Потім вже навіть адміністрація змінилася. І е, були такі думки, значить, що все рівно Китай настільки швидко набирає свою потугу, що його не зупинити, треба щось придумати. Ну, от тут виникає раптово війна на західному, на, на західному лімітрофі, тобто у нас.
Угу.
Розрахунок був такий, знову таки, як цей Яцек Бартосяк пише, що Україна не встоїть, Росія війде аж до західного кордону, і там буде вже стримувати оцею фортецею Європи, буде Польща і Німеччина.
Угу.
І як вони знову таки писали, оці е, теоретики польські, що в принципі американцям за великим рахунком, щоб самим не втручатися, для них немає великого, для них не є проблема, навіть якщо росіяни дійдуть до Вісли, а для них принципово важливо, якщо вони доходять до Одера, тоді вони починають, так би мовити, там щось вирішувати, вони можуть самі втручатися.
Угу. Угу.
Плюс у них задумка така, що от здалося внаслідок того, що Путін напав на Україну, Фінляндія налякалася, відмовилася від свого нейтрального статусу, ввійшла в НАТО, і в них з'являється можливість, що якщо русські будуть так прориватися в Європу через Україну і Білорусь туди лізти, в Польщу далі, щоб повернути свої впливи, які колись мав Радянський Союз там в вісімдесят дев'ятому році, то вони можуть спокійно самі не втручатися, за горизонту допомагати, а фінни і, так би мовити, з боку Румунії будуть підрізати росіянам логістику всю, щоб вони не дуже, так би мовити, себе добре почували.
Угу.
Але для американців все пішло набагато краще.
Через Україну.
Через Україну. Нам пішла карта.
У нас якось так, завдяки Збройним силам України, особливим здатностям українського народу, ну і нашого вищого воєнно-політичного керівництва, якось так склалося, що ми не, Зеленський не евакуювався, все воно тут загрузло, почалася війна. Росіяни загрузли вже на скільки? На чотири з половиною роки.
Так.
І тепер давайте подивимося, що якщо у двадцять другому році, ну, двадцять, беремо кінець двадцять першого, коли от для Сполучених Штатів була гірша ситуація геополітична, зараз чи у двадцять першому році, коли вони невдало вийшли з Афганістану, і коли фактично стояло взагалі, Путін висунув свій ультиматум, що ви повинні вийти, прибирайте свої ядерні зброю з Європи, НАТО, ну забирайтеся, все, виходьте.
Три з половиною. Так. Манатки, так.
Це фактично для Сполучених Штатів була ситуація, яка дуже нагадувала тисяча дев'ятсот сороковий рік, коли Гітлер переміг Францію, Британія лишилася на континенті.
Угу.
Фактично британські і американські впливи в Євразії, вони зникли.
Угу.
От ми мали таку ситуацію в двадцять першому році.
Угу.
Оця адміністрація Байдена, війна, на Укра... війна тут в нас на Україні. Потім вони потихеньку, бачите, в Газі там теж, ну, то ж виглядало так, коли сьомого листопада чи жовтня двадцять третього року цей знаменитий теракт, то так виглядало, що Ізраїль взяли за горло, що з одного боку Хамас, з іншого Хезболла, що Ізраїль може влізти на війну, зв'язатися затяжну на, два, на кілька фронтів, і це може бути гаплик.
Жовтня. двадцять третього. Угу. Так. Так.
А бачите, як розрулили. Хамас розрівняли, Хезболла виявилася...
За рахунок чого? От особиста історія персоналії, лідера. От Беньямін Нетаньяху.
Ні, ну там не тільки персональні, там все таке, ні, та, я думаю, там Нетаньягу грає свою роль, він такий теж потужний, серйозний політик, там, но там все-таки Сполучені Штати, які підтримали, які давали ресурс, які допомагали, які довели ситуацію до того, що і режим Асада рухнув.
Так. Угу.
І що ми маємо на сьогодні? Що Іран фактично втратив свою мережу проксі, що Хезболи фактично нема. Та там якось добивають оцей Хамас в Газі. Ну, Катар ще щось мріє, там щось. Я, я думаю, що вони дотиснуть і Катар. Але за великим рахунком оцих іранських проксі на Близькому Сході їх немає, як великої геополітичної сили. Тобто це все зачистилося.
Угу.
Тут е, є ж е, теж, ну, воно, якщо дивитися цей, ну, скажімо, війну України з Росією тільки в межах України і Росії, то ми, звичайно, програємо. Тому що ми втрачаємо території, навіть якщо б це закінчити завтра, все одно ми, ну, ми не можемо сказати, що ми, ми, ми можемо сказати, як це, це Віталій Едуардович Портніков любить таку тезу, що ми, ми перемогли, тому що ми вціліли як держава. Ми збереглися як незалежна держава, яка має свою ідентичність, і це, от, це наше видатне досягнення.
Так.
Це, це така перемога. Але територіально, так, в пластичному варіанті, ми програємо. Но Росія, то, якщо дивитися глобальніше на те, що їхнє протистояння з Заходом, Сполученими Штатами, вони то свою війну програли.
Угу. Кількість їхніх втрат.
Ну, втрати вони готові.
Я маю на увазі, от умовний там той самий Асад, Сирія, та, вплив на геополітичній мапі.
Сирія. Да, якщо так, да, да, да.
Азербайджан, ми про нього також будемо говорити.
А можна сказати, що Росія ж втратила свої впливи в Європі, то що було.
Угу.
Ми ж, ми ж пам'ятаємо двадцять другий, двадцять третій рік, ці Тисячі європейських компаній, які виходили. Росія була, в принципі, якщо би Путін мав е, трошки олії в голові, то йому треба було уникати цієї війни, йому треба було дочекатися, доки запу... а може і навіть не, не починати, а просто тут це все, скажімо, за рахунок економічної співпраці з Європою, Європа би тиснула на Україну, і це воно, воно би, це, і, а Сполучені Штати поступово витіснялися б з Європи.
Мгм. І спробувати привести сюди Януковича і ще одного, так?
Да. Ну, Януковича, чи ще там когось якогось більш такого лояльного, там, я не знаю, Мураєва там розглядали.
Ну, в лапках Януковича, так. Угу. Так, так.
Але він пішов на загострення. І це загострення пішло не так, як він собі хотів.
Угу.
І він фактично він собі всю гру геополітичну цим поламав.
Дивіться, от духовний наставник, е, ідеолог Дональда Трампа, той чорношкірий, е, отже, е, написав у Твіттері, що Путін закінчить так само, як Гітлер.
Mm.
І сказав: тримайтеся, українські браття.
Я думаю, скоріше, як Асад. Ну, але...
Ну, до слова, тримайтеся, українські браття, допомога вже прямує. Репостнув він допис Дональда Трампа про відправку підводних ядерних човнів ближче до європейського континенту. Збігнєв Бжезінський, радник з нацбезпеки Джиммі Картера, написав ну, таку багато в чому фундаментальну книгу «Велика шахівниця».
Угу.
Там писав про зміну візії, зміну типів війни. Якщо вони раніше велися за ресурси, тепер вони ведуться за фінансові потоки, що також говорить про перебудову, скажімо так, цілої генерації політиків, які тепер виглядають також інакше, не так фундаментально, як той самий Рейган, можливо, той самий Черчилль і так далі. Чи погоджуєтеся з цією тезою, чи все ж таки і просто зараз на наше...
Ні, я не, я не, я не погоджуюся, бо там трохи не про то книжка.
Ну, будь ласка, тоді розкажіть, про що вона.
Книжка про те, що в нас на планеті є великий євразійський континент. І якщо його зібрати в одне єдине ціле, то, в принципі, Сполучені Штати можуть собі там десь якось там відпочивати і займатися там в західній півкулі своїми справами.
Так. Угу. Це те, про що мріяв Трамп, до речі.
І постійно. Трамп трошки про інше мріяв, а Збігнєв, і Збігнєв Бжезінський казав, що головна вісь зовнішньої політики Сполучених Штатів повинна йти в такому напрямку, що вони не повинні допустити, щоб хто-небудь зібрав Євразію всю в єдине ціле.
Угу.
Що Євразія повинна бути бажано мирною, бажано такою в добрих стосунках з Сполученими Штатами, але боронь Боже, щоб вона якось об'єдналася. І є ключові три регіони для Сполучених Штатів, це Західна, ну, європейське, Європа, там треба не допустити гегемонії Росії або німців.
Так.
Є Близький Схід, де не треба, не можна допускати гегемонії Туреччини або Ірану. І є Південно-Східна Азія, де не можна допускати гегемонії Китаю. Тому що той, хто, якщо би Китай, скажімо, здомінує Південно-Східну Азію, він буде претендувати на гегемонію в, на євразійському континенті.
Так. Це книжка дев'яносто сьомого року. Він вже тоді бачив це все.
Да? Ну, він, там, воно, в принципі, як, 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 як арифметика, чи там, я не знаю, там от базові речі, вони залишаються.
Угу.
Там питання, як ти їх зчитуєш, як ти їх трактуєш, як ти можеш користуватися цим на, вже в практичних своїх застосуваннях, а так це що, ну, що, ну, два на два – чотири, ну, все зрозуміло.
Угу. Угу.
Є от важливі регіони, не можна допускати там домінування. Треба підтримувати там якісь, так би мовити, суперечки, щоб... Ви ж бачите, що він постійно, він, він зараз фактично обнулив всі ці В Т О, торгові домовленості, загальну систему цих правил, за якою здійснювалася світова торгівля, в нього ви...
Ви про, про Трампа зараз. Угу.
Да, Трамп. Він розбив це на куски, і він веде переговори проти кожного там держави чи блоку держав.
Угу.
І один на один Сполучені Штати їх переграють, можуть роздусити, ну, от просто як, ні в кого, ні в кого один в один з Сполученими Штатами немає шансів.
Розділяє володарів.
Да, він, він оце от нам показав. От він, це от, ну, це, я просто, мені адміністрація Трампа більше подобається, ніж адміністрація, ні, дідушки нашого цього Байдена, як це він, сплячого Джо.
Джиммі Картера? Байдена. Угу.
Хоча в нас в Україні дуже його люблять, там українська публіка дуже таки на нього покладала великі сподівання. Ну, але в цілому Трамп все робить, ну, він, він вибудовав в нього в першу чергу американський інтерес.
Угу.
Якби в нас хтось з'явився такого типу лідер, як Дональд Трамп, то от, от ці зділки заключати, менше розказувати про цінності, про якісь принципи. А нам потрібні свої інтереси і вміти торгуватися.
Але дивіться, те, що відбулося в двадцять першому році з Афганістаном, багато в чому заслуга самого Трампа.
Ні, я не згоден. Там Трампа, там заслуга була двох, от, скажімо, кількох адміністрацій. З одного, в першу чергу, туди не треба було влади. Якщо вони і зайшли туди, щоб вбити Бен Ладена і знищити Аль-Каїду, то це військова операція, яку треба було зробити і вийти. Американці там в'язалися в дуже тяжку історію розбудови нової ідентичності і розбудови національної держави.
Угу. Угу.
Там племена живуть, які собі там десь якихось козів ганяють по горах, і їм, в принципі, то ні до чого. Вони влізли в цю там будівництво національної держави.
Угу.
Американці мають дуже, оце в них дуже, вони класні хлопці, але в них є паскудна річ, що вони люблять кудись залізти, там щось двадцять років розказувати, потім зібрати свої, так би мовити, чемодани і ми додому. І вони таке зробили і в Афганістані, і в Іраку, і в В'єтнамі, і в Китаї в сорок дев'ятому році. Тобто вони, вони дуже часто таке роблять, і це в них таки, це почерк. Це, це, я навіть не можу сказати, що це в них така погана риса в американців. Це от просто, якщо ти маєш з американцями справу, треба сподіватися, що там от може бути такий момент, що вони зараз скажуть, ми, а ми, а ми додому.
Угу.
От, вони зайшли, при Бараку Обамі розбудовували там націю афганську, сучасну державу, розказували людям, там, що ви там повинні Л Г Б Т цінності, стать міняти, бороди поголити, жінок пускаємо в школу, жінок беремо на роботу в поліцію.
Угу.
А потім сказали, що ми, ми, ми стільки вже грошей сюди завалили, що давайте будемо якось це згортати. І це почалося ще при Бараку Обамі. І вони почали готувати це, що ми будемо там скорочувати, потім виходити. Трамп, от він так вів переговори, що він домовився, що це все закінчиться, що вони вийдуть. Але вже безпосередньо організацією виходу з Афганістану займалася адміністрація Джо Байдена і генерал Міллі безпосередньо.
Угу.
І от то, як вони вже вийшли, скільки техніки вони лишили, як це виглядало в аеропорту в Кабулі, це вже абсолютна і повна відповідальність Джо Байдена і його, так би мовити, прекрасної команди.
Байдена.
І от тоді, от тоді оце, я неодноразово вже чув, скажімо, особливо, скажімо, з цих е, польських і західних е, політологів, що вони кажуть, що той вихід з, з до речі, книжка Боба Вудварда є «Війна», вона от готується, зараз має вийти українською мовою, і він там, що оцей вихід з Афганістану, от саме той, як він був зроблений, що він спровокував Путіна на те, що він відчув себе потугою, що він відчув себе, що він, що ви якісь там нещасні американці, ви не можете собі з басмачами дати раду.
Афганістану? Так. Mm. Це було тридцять перше серпня, здається, так?
А тут, да, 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 да.
двадцять першого року.
Це, ну, я не пам'ятаю, чи тридцять перший серпень, це от серпень, це і всі, і, і, і от Путіна, так би мовити, в нього на, ці, на цьому пішло оце, що він, він відчув себе, що він може це все згорнути і попробувати, так би мовити, в силовий спосіб вирішити питання тут е- з Україною, зокрема, і взагалі з НАТО і Сполученими Штатами в Європі.
І... Mm. Пане Петре, Атлант тоді розправив плечі, але не вдалося. На щастя, знову ж таки, завдяки силам оборони України.
Це хто Атлант? Я вважаю, що американці Атлант.
Ну, я з вами повністю погоджуюсь, але в очах самого Путіна те, що він бачить в дзеркалі, точно не те, що бачимо ми.
Ну, у нього програна партія. У нього програна. Він, ну, йому, до речі, Трамп запропонував тако в чисто в мафіозному стилі такий хороший, ну, давай от припиняємо вогонь, і там от ти там тримай то, що ми тобі нічого не признаємо, але тримай то, що ти маєш, і там далі будемо розбиратися. Йому це для нього це був ідеальний вихід.
Угу.
Це треба було бути, ну, да, це то, що називається перебор, як це казав, що не очко губить, а туз.
Жадність фраєра згубила. Карткових. Обично губить. Угу.
От в нього, в нього мало бути двадцять один, а вийшло двадцять два. Ну, от, от.
Пане Петре, але, але оця от геополітична мапа, ландшафт змінюється, і ви сказали, що, в принципі, візія у американців була не проти, ну так би мовити, віддати на поталу Путіну Україну, а там вже боротися за Польщу.
Ні, вони не то, щоб видавали на поталу, вони їх просто вони, американці вважали, що тут буде війна йти по-іншому, що вона буде йти не, да, не регулярні частини, там танки, авіація, генеральний штаб, централізована команда, а що це буде партизанка, що там от ці десь уряд в екзилі, тут, значить, громадський спротив, якісь там активісти, плюс це ж би була картинка, знову таки, як там, якщо б русські почали реалізовувати цю свою, цей свій план по, скажімо, ліквідації української ідентичності і масових розстрілах там інтелігенції, це ж яка би картинка була?
Партизанська. Так. Угу.
Це ж можна було би по телевізору, уявляєте, що показувати.
Так.
І це знову таки би підняло всіх, там всі би обурилися, що дивіться, що робиться, давайте. Але та, і плюс це, але це мобілізувало би Польщу. Просто, ну, ми чогось, ну, вони нас не розглядали, що ми настільки чи сильні, чи ми, скажімо, можемо так прилаштуватися до цих викликів війни. Вони більше стали... Тоді от цей, то, що писав Яцек Бартосяк, причому у нього цикл статей, які там до того, там, чотирнадцятого, п'ятнадцятого року, він писав, він дуже Що американці хочуть з Польщі зробити таку фортецю, і що і ще й не дуже багато за це дати.
Угу. Ну, дивіться, ви кажете, от картинка, я тут на секундочку трішечки в сторону. А в тридцятих роках минулого століття британський журналіст показував світу, що таке голодомор в Україні, по Харківщині. Е, Не пам'ятаю прізвище та ім'я цього журналіста. Подорожував, публікував потім у газетах ці фотографії страшні.
Гарет Джонс.
Та, світ вражений був, але недостатньо для того, аби якось втрутитись.
Ну. А от не був, а бачите, не дуже він там частково був вражений, але там же ж був ще Волтер Дюранті, інший кореспондент знаменитої американської газети New York Times, який там Пулітцера за це дістав.
Так.
А він писав, що це все неправда, що там це такі є, там десь хтось голод вибирає, а то так трошки перегиби. А в цілому Радянський Союз — це прекрасна країна, яка вирішує ті проблеми, які не міг вирішити царизм, вона виривається з відсталості, вона розвивається, вона будує промисловість.
Угу.
Ну і прийшов друг всього прогресивного людства в тисяча дев'ятсот тридцять другому році до влади, це ж якраз пік Голодомору був, Франклін Делано Рузвельт, і в тридцять четвертому році Сполучені Штати Америки визнають Радянський Союз.
Угу.
І це знов-таки теж робилося для того, щоб створити противагу потенційному гегемону в Європі.
Угу.
Тому що німці.
Угу.
Тому що німці там починали крутити. Німці після Першої світової війни їх викинули з числа великих держав, а вони хотіли туди повернутися.
Реваншизм, так.
Ну, він, розумієте, так, це для німців це нормальне прагнення повернутися в число великих держав. Просто вони могли би, вони би повер... вони би туди пхалися в будь-якому випадку. Там міг бути Папен канцлером, чи там міг бути Гітлер. Просто якщо би був Папен, то, напевно, це би було щось типу Першої світової війни, може без Голокосту.
Угу.
А якщо з Гітлером, то це вже маєте, типу, весь, весь набір там з Голокостом включно і всіма цими речами.
На максималку. Угу. А скажіть, будь ласка, о, наостанок, от те, як перебудовується ця геополітика, геополітична мапа, е, чи є у нас шанс е, а, стати країною у числі сильних, потужних країн, чи ми можемо залишитись на периферії, на жаль?
Ми, ми, дивіться, ну ми, по-перше, у нас є своє місце на карті. Ми, і у нас є свій...
Це місце буферної зони, чи все ж таки місце держави, яка буде розвиватися?
Ну, дивіться, як вона то буде розвиватися, але для того, щоб вона розвивалася, то треба, щоб американці змогли збудувати цю е, поліцентричну Євразію, в якій ніхто не зможе претендувати на гегемонію.
Ну, це, це не утопія, пане Петре?
Ні, я вважаю, що діду Збігнєв Бжезінський недаремно свій хліб їв, і оця ідея поліцентричної Євразії, ну вона, просто вона зараз у нас це не дуже популярна тема, вона пов'язана на те, що в Росії повинен статися зміна режиму, і, і вони, ну, в якійсь формі повинна, вони повинні еволюціонувати туди в бік Заходу.
Так.
Ну, гіпотетично там є такі люди.
Мгм.
Ну, грубо кажучи, якщо відходить режим Путіна, і в одну-дві ітерації приходить там уряд Ходорковського, який починає розвертати на Захід, що ми там західні цінності, розвертає і починають, ну, грубо кажучи, там заплатили репарації, віддали території і працюють з Заходом, тому що їм все-таки Я е, схиляюсь до того, що якщо ми дивимося на, на протязі тривалого історичного часу, то Росія себе реалізовувала як держава європейська, зав'язана на європейську культуру.
Мгм. Так, розумію. Угу. Так, ви згадували Віталія Едуардовича Портнікова.
Да, ну, Портнікова, Портнікова візії кожен день інакші.
А у нього візія така, дивіться, чому ми такі... Чи, він каже, чому ми такі впевнені в тому, що Путін – це Сталін, після якого прийде, можливо, більш м'якший, а, теж навіжений, але Хрущов. Можливо, Путін, можливо, це,
Може, не зразу, може ще Берія бути, між Сталінами був, був там ще Берія пробував щось.
можливо, Путін – це Ленін, після якого приїде, прийде ще більш кровожерливий Сталін.
Ну, я не знаю, якщо порівнювати Леніна і Сталіна по кровожерливості, це хто там кого. Може, Сталін більше просто був більш організований, він це все, так би мовити, ну, тривалий період часу при владі, і в нього були хороші організаційні здібності, а Володимир Ілліч Ленін, він так від душі, так би мовити, був такий ідейно, так сказати, повесить, непременно повесить, дабы народ видел.
Він то, що при владі був? Угу. Ідейний.
Так що у нього це була потужна така теж. Я не знаю, хто з них там, ну, але, але все рівно після Леніна був НЕП.
Так.
Тобто вони цими циклами йдуть, так, я не знаю. Е, є такий історик Добренко.
Угу.
То він каже, що ці, ці, ці цикли вони йдуть, і вони, і вони в них оці зменшуються, оці, так би мовити, цикли.
Цикли.
Воно, вони не, не так, не так глибоко вони пірнають в цей тоталітаризм, там якось оце так.
Угу.
І потім легше вернутися, так би мовити, на цю мейнстрімну дорогу трохи до європейської культури. Ну, воно в нас зараз так виглядає, як крамола, звичайно, бо тому що в нас, ми, ми після двадцять другого року налаштувалися на рів з крокодилами, там, що ми все викопаємо, і там отак буде. Но навіть якщо послухати те, що говорять от, там, наші польські сусіди, то в них ідея основна така, що чого їм Україну треба в НАТО і Україну в Європейський Союз, що це не подарунки Україні, а це, мовляв, що вони не хочуть бути крайньою країною в Європейському Союзі. Вони хочуть, щоб вони були в центрі, а там за ними ще хтось був.
Угу. Угу.
Тобто сидіти біля рову з крокодилами, ну, я не знаю, є, звичайно, такі люди, які розказують, що це дуже класно, там так, але краще вирулювати так, щоб все-таки, якщо докрутять американці до зміни режиму, то воно і нам буде краще.
Угу. Угу.
Тобто там, да, да, з Китаєм, так.
І тоді Росія буде буферною зоною між Китаєм <laughs> і Європою.
Да. А ми будемо на Харківському танковому заводі ремонтувати їхні танки, якими вони будуть воювати на ріці Амур там де-небудь.
Дай Бог, пане Петре, я вдячний вам за вашу аналітику, за відповіді на мої запитання. Петро Білян, шеф-редактор журналу «Енергобізнес», з нами спілкувався. Мене звати Павло Ковальчук і вдячний вам за присутність на цій розмові. Обов'язково ставте свої власні запитання з приводу тем, які тут підіймаємо. Та бережіть себе і Україну всередині та навколо себе. До зустрічі.